Усім величезний привіт! Рада всіх вітати у новому відео, рада всіх вітати в Reserved. Як все красиво. Сподіваюся, буде багато новиночок сьогодні. Це ми вже бачили в інших моїх відео. Йдемо вглиб шукати новиночки. Отак помалесенько, поступово вже бачу чорну сукню з оборочкою понизу, з подвійною оборкою, з такими підворотами 2000 гривень. А ціни вже майже як в Zara. Тільки що йду з Zara, то можу сказати точно. Ось така сукня 2000 гривень. Вона з підкладкою важкувата. Так, джинси. Джинси непогані. Темно-сині, прямі. А, вони ще з таким декором. Тобто вони нарядненькі. Ну, той декор він так собі, я би не сказала, що він дуже поганий. Прямого крою. Непогані досить джинси. Висока посадка. 2400 ціна. Розшито чорними паєтками і одразу можна собі прикупити. Сюди велюровий комбідрес. У вирізі з мисиком, слім, з оксамиту. 1100 гривень. Це що таке? Це спідниці, балони. Ось така спідниця з органзи. Із такої тканини є блуза, але блуза більш пристойна, ну, спідниця теж якби пристойна. Але якби не знаю, чи вона по стилю підходить. 1400 гривень аж коштує. Блуза мені сподобалася, спідниця ні. 1200 гривень коштує. Завжди чесно своїми глядачами розказую і ділюся своїм досвідом. Але ваше бачення може не співпадати з моїм, тому що у всіх смаки різні. З оксамиту сукня довга. Сукня на одне плече, ошатна, розкішна, пряма, бокові розрізики, дуже довжелезна. 1400 гривень. А це поліестер з еластаном. Коли я не говорю склад, там нема що дивитися, тому що це якби синтетична тканина, якщо щось натуральне є, то я говорю про це. Ще з оксамиту ось такі сукні є, темний шоколад аж до чорного, в залежності, як паде світло. Ну, більше схиляюся, що це темно-коричневий, такий чорний шоколад.
1400 гривень така сукня в талії з драпіровочкою на тонесеньких бретельках. Так, сподобалася ось ця локація. Давайте ми її подивимося, тому що тут топ нарядний, він з оксамиту і розшитий лелітками. Але що мені сподобалося, що ось тут є штани такі широкі з оксамиту, які підійдуть до цього топу, тоді в костюмі буде дуже красивий мати вигляд. Вони широкі, палацо ці штани, на ось такий короткий топ. Такий бюсте. Зрозуміло, що треба мати ідеальну фігуру, молоде тіло. Це все зрозуміло. Так, це йде костюм, 999 гривень коштує такий топ. Ось ці штани 1400, вони такі добротні, класні, широчезні. Мені сподобалося. Ось разом в костюмі буде саме то. Ну, а ще бренд пропонує шубку, вона легесенька, а під низ можна взяти сукню. Це сіточка і по сіточці оксамитові квіти. Сукня слім з ліфом, спинка відкрита. 4600 коштує шубка. Шубка не для того, щоб грілися, а швидше для стилю, для красоти. Грітися можна в лижньому комбінезоні, якби так. Шуби, в принципі, вони не гріють, навіть якщо це буде натуральна шуба, вона не буде гріти так, якби. Бо вона, хіба вона вивернута от дубльонка буде гріти, 1500 гривень коштує сукня. Ах, тут щось красиве, дуже на красивому. Які класні боді на одне плече з квіткою, квітка з органзи. І самий боді трикотаж котон. Котон з еластаном, хороша якість на одне плече, красота, 1100 гривень. Знову джинси розшиті, тут камінчиками. Думаю, вони досить дорогі. Такі широкі донизу. Джинси прямого крою з високою посадкою 2400. Розшиті камінням. Сьогодні Reserved досить нарядний, такий ошатний, святковий. Ще такий комбідрес є. Ух ти, який він класненький.
Сама основна тканина – це трикотаж, котон з поліамід. Непогана якість, а рукавчики як з фатіну. В такому кремовому кольорі рукавчики. Все на красивому дуже. І той чорний мені сподобався. З квіткою на одне плече, а тут якби не на одне плече. Більш функціональніший, але нарядний. Курточка з натуральної замші коротка. Ух ти, яка класна. Я вже ношуся з тим бодіком. Курточка 5000, натуральна замша. Які красиві сьогодні речі в огляді. А ще є боді. Чорний з такими рукавчиками. Фатин, але по фатину такі крапинки з оксамиту. Красиво, 1200 гривень в чорному кольорі. Просто вау. Просто вау. Друзі, сьогодні просто магія. Просто магія. Які кольори, яка розкладочка. Це місто Львів, форум Львів, червона шуба до такого малинового аж. Яка красива. Та-да-да. На кнопки застібається. Дуже розкішна. Просто подивитися. Є бокові кишеньки чи немає? Кишень немає. Знизу сукня чорна. Ну, підійде, звичайно, ось така сукня нарядна. Сукня, як сатинова тканина. 1900 гривень коштує сукня, ледве дістала бірочку. А шубка коштує 5000 гривень. Ну, все на красивому сьогодні просто. Тут теж з камінчиками, як на джинсах, тільки трішки інші кристали. Дуже м'якесенькі, треба подивитися склад, бо відчуття, що й альпака. 1500 гривень, оверсайз такий джемпер. 5% дійсної альпаки, 10% шерсті. Добре тим, що під горло буде теплесенько, ось такий стильний в'язаний джемпер. Нарядні спіднички. І оці квіти – це якби з такої сітчастої тканини. 1400 гривень коштує така спідничка. Спідниця міді, пояс із гумкою. Класні червоні джемпери, вони вкорочені. Джемпер під горло, водолазка. Недовга модель, ну я б не сказала, що дуже коротка, така стандартна, десь 60 см довжини, плечі приспущені. Ось такий м'якесенький джемпер. Відчуття, що є шерсть. На дотик 1500 гривень.
І він так дивно пошитий, він тут ніби як гумку має вставлену понизу. Не зовсім патент, а так ніби як гумка є. Акрил, поліестер, 25 поліаміду, лише 5% шерсті. Такі джемпери є в темно-синьому кольорі теж. Чорна блуза, розкішна, з оборочками в чорному кольорі, 1900 гривень. Ось така. Багато роботи було. Ззаду ще зав'язується. Купа оборок. Така жіночна-жіночна, 1900 гривень. 85% ліоцел. Зелене пальто на один гудзик. Красивий зелений колір зеленої пляшки. Ціна висока. 6600. Ой, як якісно пошите. Написано, що італійська фабрика. Мануфактура льону і Італія, фабрика в Італії, італійське пальто. 75% шерсті і 25% поліамід. Прекрасно, 75% шерсті, ідеальне пошиття. Так, тут джемпер з обманкою блузи в чорному кольорі. Ось такий 1500 гривень. І в складі є віскоза. Який класний блакитний колір, насичений і є кремовий. Об'ємна в'язка 1500 гривень. Дуже красивий джемпер. Прекрасно, що є 10% шерсті. І приємний такий бежево-кремовий колір. Навіть не знаю, який би я вибрала між блакитним і ось таким кремовим. Там і там є 10% шерсті. Навезли багато джемперів, класненьких. Ще в рожевому кольорі є і теж є у молочному кольорі об'ємної в'язки. Ось такий джемпер. Дуже приємний на дотик, м'якесенький, широкі рукави, він вкорочений, реглан рукавчики. 8% шерсті, акрил поліестер, шерсть і поліамід. І приємний біло-молочний колір. Красиве пальто в кольорі кемел з поясочком двопортне, має вигляд якогось такого оверсайз, якби широкого, вільного крою. 5000 гривень коштує це пальто. Прекрасний склад, 50% є шерсті.
А ще мені подобається ось це пальто букле в чорному і в зеленому кольорах. Навіть не знаю, як передати ось цей красивий колір зелений, фактуру тканини. Букле 3300. Такою бочечкою пошитий. Так, кишень немає, або вони зашиті швидше всього, або це виточки такі. Це швидше всього виточки, не кишені, ось тут, де мають бути. Пальто дуже класненьке. І таке пальто є в чорному кольорі теж. І це 100% поліестер. На жаль, немає нічого натурального, але пальто дуже стильне і класне. Ну і в новиночках нарядні милі сумочки. Я вже показувала багато речей нарядних. Шубки, сукні, ось ці костюми. І сюди підійде ось така сумочка на ланцюжку золотому, золотими металевими елементами. І ціна 1700 гривень. Сумка з оксамиту, розкішна і ідеально впишеться в святковий гардероб. Всім до зустрічі у нових відео!